Нарешті відео про візуальні прийоми. Сьогодні поговоримо про те, як зробити веб-сторінку візуально цікавішою, привабливішою і позбавити її якоїсь одноманітності. Мова піде про переходи між секціями або блоками. Тут е, згадується аналогія з музикою, коли красу музичного твору визначає не сама мелодія якась окрема, а власне переходи з однієї мелодії на іншу, різні зміни тональності, модуляції або зміна ритму. Пропоную застосувати такий підхід в такому візуально-інформативному жанрі, як веб-дизайн. На практиці ці переходи, так звані transitions, можуть стати в нагоді при візуальному сторітелінгу, коли якась грубість, різкість або плавність переходів з однієї секції на іншу можуть а, якось підкреслювати характер інформації, яку ви подаєте, і таким чином впливати на досвід користувача або глядача. А далі я покажу приклад. Показувати приклад я буду завдяки сайтбілдеру Control, бо тут можна наглядно якраз це продемонструвати і відобразити потрібні нам переходи. Я заздалегідь накидав контент, у нас буде вступний блок з заголовком, у нас буде секція з текстовим контентом, з картинкою і е, секція з великою картинкою. Як ми бачимо, розміщення елементів тут як леяут, як якась верстка композиція просто відсутні, тобто все зображено посередині, все велике збільшене, візуальний ритм наразі відсутній, тому ми будемо завдяки переходам із одного стану в інший якось прикрашати цей створений леяут, щоб він не виглядав таким нудним. Давайте це все вдосконалювати. Що я хочу? Я хочу, щоб у мене при скролі ось цей, ось ця група текстів, вона збільшувалась, скейлилась і плавно переходила в ось цей фон, який буде на весь екран. Для цього ми обираємо нашу вже створену групу з текстами і натискаємо, викликаємо контекстне меню. Тут є пункт меню Add Frame і є Scale. Проскролюємось до якогось рівня і, наприклад, у нас ось десь ось тут у нас має бути масштаб. Виберемо для початку сім тисяч і зараз подивимось, чи буде нам цього достатньо. Так, ми бачимо, що при скролі у нас текст, він тікає кудись нагору, а нам треба, щоб ось ця частина букви О залишалась постійно на екрані. Тому під час скролінгу нам потрібно ще його опускати, щоб у нас текст більш-менш залишався посередині.
Так, для цього ми знову е, викликаємо контекстне меню, обираємо Position, і далі ми скролимо, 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 і ось десь, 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 десь ось тут у нас має збільшуватись масштаб до такого ступеню, навіть десь ось тут, щоб ми бачили наші букви. Для цього ми опускаємо наш текст по осі Y, поки ми його не побачимо. Зараз подивимося, як це виглядає. Ну, нам треба буде його точно ще збільшувати. Так, ось у нас так він буде збільшуватись, але, але, але далі він просто проскролюється. Так. Давайте його ще нижче опустимо. Ще нижче опускаємо. О, вже непогано, але потрібно збільшити його масштаб. Давайте зробимо ще вісім тисяч. Навіть, може, дев'ять, щоб напевно. Так. Ось вони десь мають бути на одному рівні. Так, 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 так. Цього недостатньо. Опускаємо ще нижче. Так, я знаю, як нам впоратись. Нам треба не тільки його по Y змінювати, а ми його ще будемо змінювати по осі іксів. Бо у нас ця буковка О, вона ще трошки вправо відходить, то ми його посунемо ось так. А ну, дивимося. Раз. Оп-оп-оп. О, у нас добре збільшується. Можна навіть по Y ще трошечки нижче. От, щоб отут, от прям ще нижче зроблю. О, оце вже більш-менш те, що треба. А, так, з першою секцією розібрались, переходимо до другої. Друга секція, нам потрібно, щоб наш текст, а, трошечки його ми навіть висунемо. А, я виділю його разом з картинкою, просто щоб вона зберігала відстань свою від тексту. І ми його трошечки так вперед посунемо, щоб текст почав з'являтись раніше, ніж бекграунд почне Е, хоча, стоп, якось воно все одно. Нам треба по Y, мабуть, ще опустити цей текст. Position. І по Y ми його ще опускаємо. Не знаю, на глаз просто так е, роблю. О. Ну, я не хочу, я хочу, щоб у мене повністю екран е, захлинула ось ця О, і вже потім з'являлась, з'являвся текст. Тобто я не хочу бачити ось цей е, прямокутник. Тобто О має заполонити е, ось цей вже, ось, е, ось цю область е, ще раніше. Тобто ми scale маємо ще збільшити. Давайте напишемо дванадцять тисяч. Дивимось. Раз, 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 раз. А сильніше треба опускати е, і по Y. Давайте чотири тисячі напишемо. Подивимося, як буде. О, вже ближче, але все одно у нас е, з'являється. Хорошо. Ще разочок. Давайте, давайте, давайте ще опустимо на ще на тисячу. Давайте, п'ять тисяч. Може, занадто, да? Да, це занадто. Пум-пум-пум. Да, ми щось занадто багато бачимо. Так, п'ять тисяч це багато. Ставимо чотири з половиною. О. О, це вже нормально. Раз. І вже на букві О з'являється. А та дірочка, вона сховається. Так, окей, хорошо, розібрались з першою секцією. Тепер працюємо над другою. Поява тексту. Текст у нас буде появлятись, з'являтись не просто так, він буде е, з'являтись з opacity. Тобто в ось цій точці, коли він ще тільки-тільки-тільки буде підходити, ми поставимо opacity, поставимо в нуль. І коли ми будемо скролити, ми теж додамо keyframe, text color. Будемо скролити, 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 скролити. І ось в цій позиції, коли у нас текст буде посередині екрану, ми навалимо opacity. Таким чином у нас буде ось такий перехід. І у нас буде так ставитись текст. Так, я ще трошечки хочу опустити картинку, щоб вона була, ну, не одразу з'являлась разом з текстом, а трошки витримала певну паузу. Так, текст у нас з'явився. Тепер я хочу, щоб текст, коли буде ось в цьому положенні, він е, залишився на екрані і не скролився, а картинка проходила по ньому. Я прямо тут натискаю S, і у мене текст становиться sticky. От у мене на шкалі анімації з'явилась Від, з'явився відповідний рядок. Тобто ми проскролюємося, і далі у нас картинка поверх тексту йде. Супер. Тепер е, з картинкою працюємо. Я хочу, щоб вона не просто так з'являлася, я хочу, щоб вона була е, спочатку якась мутна, е, пікселізована, а потім становилась чіткою, коли досягала середини екрану. Для цього я е, натискаю на відповідну таку, тут з черепом і костями є Shaders кнопочка, ми на неї натискаємо, і тут є пункт Generate New. Обираємо його і тут пишемо прямо словами те, що ми хочемо зробити. Add Pixelize and Noise Effect. Так, ось воно зробило і додало нам певні контроли, завдяки яким ми можемо змінювати розмір пікселів цих, частоту цього мерцання і чистоту цього шуму. Окей, тепер, тепер, тепер я хочу, коли в центрі воно буде, я хочу, щоб це було, скоріше не так, ми зараз оберемо максимальний наш, максимальне налаштування цього шейдеру. Ми збільшимо піксель, просто його зробимо таким прям не ледь читабельним цього мураху. Хай він десь, мабуть, я зроблю менше оцих мерцань, хоча ні, я люблю noise, хай буде. А, от. Але ми поставимо його тут трошки незручно із-за того, що а, стирчить ось ця панелька. Я не знаю, її можна м- трошки сховати, коли ми в режимі редагування. Ну добре, скажімо, ми на глаз ось так залишимо. Тепер ми, а, а нам треба викликати анімацію. Ми е, додаємо знову keyframe по ефекту. І коли ми проскролюємо, і у нас буде десь в центрі знаходитись, ми потім можемо ось тут е, правити е, кейфрейми, їх розміщення. І коли ми доходимо центру, ми просто знімаємо ось цей ефект, і відповідно у нас ось така штука буде. Тобто у нас З'являється текст, з'являється зображення, яке з піксельного, з піксельного стає більш внятним. Ми його, до речі, можемо, не знаю, знову ефект нойзу повісити на нього, щоб воно ще зникало так досить дивно. Але, напевно, не будемо в цьому контексті. А єдине, що б я хотів, я б хотів, щоб воно трошки пізніше з'являлось. Для цього я його обираю. І ось цей початок такого розмаг... розмагнічування цього зображення, ми його просто уносимо ще вниз. І дивимося, як це буде. Ну, так, текст з'явився. А, досить довго тепер, да, у нас. Ми можемо, ось текст з'явився, можемо просто клікнути на це зображення і трошки його раз, два, три, чотири підняти на сорок пікселів, подивитись, коли воно з'являється. Тобто у нас з'явився текст довго. З'явився текст, знову ще піднімаємо десь на п'ятдесят пікселів. Раз, два, три, чотири, п'ять. Дивимось. З'являється текст, закріплюється. Ну, більш-менш, але можна, можна навіть, можна навіть ще десь підняти його на раз, два, три, чотири, нехай. Так, став текст, і у нас з'являється картинка, становиться чітко, їдемо далі. Тепер я хочу, щоб остання картинка, вона з'являлась не на цій відстані від попереднього зображення, а не з'являлась, поки це зображення не зникне. Тобто нам треба ось цю відстань збільшити. Для цього ми е, маємо збільшити розмір секції. Тобто, коли у нас ось тут заховається наше зображення мурахи, ми маємо, виходить, так, а можна вийти з цього? Ага, тут я ніяк це не зможу пофіксити, мені треба ось тут сюди зайти і збільшити, виходить, руками цю штуку. Стрілочкою не вийде. Трошки ще підніму. Ось десь ось тут воно має з'являтися. Зникла одна картинка, можна там секундочку, пів секундочки почекати, і у нас з'явиться інша. Тут я теж хочу, щоб вона з'являлася з якимось яскравим ефектом. Тому ми знову-таки натискаємо на нашу картинку, переходимо в шейдери, генеруємо новий. І тут я що хочу? Я хочу add noise, а, нехай буде Спробуємо drunk effect, щоб це не було. Прикольний такий floating. Так, можна зробити швидкість анімації меншою, інтенсивність невеличкою, але да, такий трошки пливуче зображення, blur. О, як воно прикольно підсвічує, мені подобається. Прям, я би прям на максимум вивалив. Так, і wobble це, видимо, як воно, наскільки воно спотворює пер, перше, первоначальне оце е, базове зображення. Так. Так, а можна зробити. А, оце якщо я speed уберу, воно. Угу. Все, супер, от класно. Прям хай воно ось так буде. Це воно буде так в, в початковому значенні, тобто ми його прибираємо з екрану. Прибираємо, але нам треба keyframe зробити. Додаємо keyframe по ефекту, проскролюємо його до кінця, і в цьому місці ми прибираємо швидкість, прибираємо blur, і наше зображення стає а, ну, в такому базовому адекватному вигляді. Є. Тепер, тепер, тепер я час від часу дивлюсь е, на камеру, щоб подивитись, скільки я часу ще можу записувати. Е, Є, але воно досить у нас пізно, е, е, пізно вимикається. Я хочу, щоб цей ефект вимикався раніше. Тому я просто ось цей, ось цю е, штуку, я її скоріше поставлю раніше і подивлюсь, як це відбувається. О, ось воно у мене. Причому воно коли скролиться, оп, тут воно вимикається. Ось ми бачимо speed, оп, стало. Не дуже приємний ефект, коли саме скролю. Тобто, коли е, воно в статиці знаходиться, воно не дуже так е, якось, воно дергається. Це мене трошки смущає, але тим не менш е, можна зробити виправлення. Наприклад, воно е, стрибає з-за того, що є ось цей speed параметр. Зараз ми зробимо так. Keep, ми ж, да. Keep uh, um, it. Я просто перевірив, щоб у мене обраний був keep it, but remove uh, speed control. Control.
О, тепер при скролі нема оцих ривків. Супер. Тепер я хочу подивитись, як це виглядає спочатку до кінця. З'являється текст, з'являється мурашка, зникає мурашка, з'являється. Оп. Але воно рухається далі. Все-таки speed потрібен, але для того, щоб зупинити, власне, ось цей рух. Ну окей. Давай інший ефект зробимо. Return Speed Control. Я просто поставлю маленьке значення, і е, таким чином я сподіваюся, що воно не буде так сильно трястись. Все, speed додало. Зараз воно на нулі, але у нас, да, є початковий, і він, да, він його, він його залишив. В принципі, якщо я зараз початковий стан, то тут speed дуже великий. Я поставлю, щоб він був взагалі маніпусінький. Тобто воно поки скролиться, воно трясеться, потім воно стає на своє місце і все окей. Нехай буде так. Але з, з цією річчю можна гратися. Добре, нехай буде такий варіант. Тепер нам треба запаблішити цей сайт, щоб його цілком подивитись. Натискаємо Publish. Тут треба трошки почекати. Так, задеплоївся сайт, можемо переглянути тепер його в браузері. Ось у нас збільшується текст в першій секції, з'являється текст з другої, з'являється фотографія мурашки і з'являється таке з дранк-ефектом зображення наших мурах. Тут ось цей е, трошки є артефакти із-за того, що воно е, з дисторсією трошки зображення, у нас з'являється оця неприємна е, така не обводка, воно просто дублює зображення і заповнює якби нижньою стороною той е, ізгин, як, згин, який у нас е, створюється при е, цьому дефекті. Тому ми можемо перейти знову е, до нашого контролу і е, додати для ось цієї е, історії, до цієї фотографії написати add zoom control. Додався Zoom Control, тепер ми його в цій фінальній стадії можемо, по-перше, трошечки збільшити наше зображення до нуль дев'яносто п'ять і подивитись, скільки воно буде тут. Тут воно теж нуль дев'яносто п'ять. А, шикарно. Все, тепер, якщо ми будемо проходити наш journey по е, створеній сторінці, у нас завдяки зуму не будуть з'являтися ось ці артефакти зверху. Якось так. Такий вийшов сьогодні експериментальний формат з елементами демонстрації. Залишайте свої коментарі, чи приділяєте ви достатньо уваги переходам між секціями та блоками, якими взагалі сайтбілдерами користуєтесь. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. З вами був Євген Пташник. Успіху!